Палац культури Шевченка. Незабаром Євген Літвінкович. Ви послухаєте у нас тут на бюветі міні-реклама його чудового концерту. Сьогодні в Палаці Шевченка в 19:30 Євген Літвінкович.
Привіт.
Завтра ми запрошуємо послухати концертну програму заслужені артисти України тенори Бельканто.
Радий бачити. Добрий день.
Світові популярні хіти, найкращі українські пісні.
Запрошуємо понеділок, 25-го, Анастасія Приходько у своїй новій концертній програмі «Холодно». Запрошуємо Катерина Бужинська та Михайло Грицкан в всеукраїнському турі «Воля» 27-го. Запрошуємо 26-го Петро Чорний. А сьогодні на свою концертну програму запрошує суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович.
Гей, мама, ти не плач, син не впаде, він не вдач. І колись побачиш ти, він доб'ється висоти. І дійде до мети, як хотіла ти. Гей, мама, є нюанс, щоб стати кимось, треба час. Зрозумій і прийми, не стати морем без води. Я дійду, дійду до мети, як хотіла ти.